Міська влада продовжує впроваджувати програму енергоефективності у навчальних закладах. Альтернативна система обігріву змонтована тепер і в Київському палаці дітей та юнацтва. Воно допоможе відчутно зекономити бюджетні кошти. Загалом на капітальний ремонт та встановлення альтернативних джерел теплової енергії з міської казни витратили майже два мільйони гривень.
Утеплювати будівлю палацу почали ще влітку. Для об'єкта площею дванадцять тисяч квадратних метрів навіть розробили індивідуальний проект. Адже важливо було не лише зберегти тепло в аудиторіях, а й зекономити гроші. Відтепер тут стоять три електронагрівачі води.
Вони працюють автономно, незалежно від городської мережі. На даний момент мережа городська не працює, вона відключена, а працюємо на водонагрівачах, ми підігріваємо воду і тримаємо, тримаємо будинок у теплі.
Нагрівають воду вночі, коли діють пільгові тарифи, а потім це тепло утримують протягом усього дня. Електронагрівачі автоматично регулюють температуру і вмикаються тоді, коли це необхідно.
Я думаю, що через якийсь час, десь ми зараз кожен день знімаються показники, ми будемо бачити, зараз йде річ о тому, що десь сімсот тисяч гривень ми зекономимо за період, ну, зимовий. Але я думаю, що це може бути і більше, може чуть-чуть менше, але скоріше всього, що може бути і більше.
У палаці дітей та юнацтва постійно навчаються майже дев'ять тисяч дітей, тому забезпечити для них комфортні умови було завданням номер один. Ті учні, які вже не перший рік відвідують гуртки, кажуть, раніше у приміщенні взимку було холодно.
Ось у нас є батареї, навіть батареї не рятували, бо було прохолодно, і я зі своїми всіми друзями і теж, можна сказати, однокласниками, ми сиділи в куртках, але зараз, порівняно із зимою, дуже тепло.
За програмою міської влади тут не лише встановили електроводонагрівачі. Тепер у палаці є електронні лічильники та енергоощадні світильники. Вдалося також оновити деякі приміщення.
На сьогодні ми не, не збираємось зупинятися на тому, що ми досягли. Ми бачимо в цьому приміщенні дуже великі вікна, які теж потребують модернізації. І ми на сьогодні вже закладаємо кошти в бюджет на наступний рік для того, щоб поставити іще одне вікно, ще один блок вікон ззовні.
У планах продовжувати утеплювати усі шкільні та дошкільні заклади столиці, у тому числі і за допомогою встановлення електроводонагрівачів. Вероніка Сектим, Сергій Савчук, телеканал Київ.